Спортивне знаряддя, пізнавальні ігри, спеціальне обладнання, методичні матеріали – це новий дитячий хаб в одній з гімназій Довгинцівського району. Простір дружній до дитини – третій у місті з 11 запланованих.
Ми намагаємося зробити все, щоб дітям було нормально жити, як для умов воєнного часу. Працюють всі школи, да, в онлайні, але з можливістю дистанційного навчання, кожен сам обирає. 97 дитячих садків, 10 ДЮСШ, палаци культури, музичні школи, творчі школи. І ми створюємо разом з партнерами, в тому числі іноземними. Ми зазвичай робимо ремонт, а вони надають обладнання. Такі творчі та навчальні простори, яких вже в нашому місті 30.
Серед партнерів проєкту фонд «Терра дес Хомес» в Україні, благодійні фонди «Захід Шанс» та «Посмішка ЮА», громадська організація «Світ у барвах» і Центр реабілітації та відновлення.
Наш проект насамперед дає можливість дітям знову відчути себе дітьми. Бо така склалася ситуація в нашій країні, що діти, вони дивляться на дорослих і вони емоції свої тримають у собі, бо вони, їм страшно радіти. А тут у нас є така змога, щоб свої емоції вивільнити, щоб знов відчути себе дітьми, щоб не боятися той своєї такої радості, коли ти чимось таким класним займаєшся.
Проявляти свої емоції та комунікувати з іншими малих відвідувачів навчатимуть профільні спеціалісти. Дорослі підкреслюють, головне для них – допомогти кожній дитині знайти заняття до душі.
Простір розрахований на дітей віком від 5 до 14 років для того, щоб більш діти могли контактувати один з одним, навчитися взаємодіяти, відчувати емоції свої, розуміти себе і оточуючих дітей, які грають разом з ними. Дуже важливо вміти відповідати очікуванням суспільства, що вони від тебе очікують, і це розуміти.
Протягом цього року у співпраці з ЮНІСЕФ заплановано відкриття ще 6 дитячих просторів для криворізьких дітей та переселенців. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.